Відправляють мити підлогу. Це відео для тебе. Дивись, чому ти можеш не йти мити підлогу у Німеччині. Починаємо. Сьогодні говоримо про роботу для біженців із України у Німеччині. В мене є нова інформація, що говоримо про JOB TURBO і як може допомогти вам Jobcenter. Точніше, взагалі, про що можна спілкуватися в Jobcenter. Сьогодні у нас така велика тема, але головна її ідея – це робота для біженців із України. З 30 січня по 1 лютого проходила онлайн-конференція щодо JOB TURBO. Я знімала про це шортс, ви можете його бачити тут. І взагалі, якщо ви пропустили це, то підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати усі оновлення, які я публікую. Так ось, проходила онлайн-конференція по JOB TURBO, де великі та середні компанії пропонували свої робочі місця або послуги щодо інтеграції українських біженців на робочий ринок праці. Також там був виступ Familienkasse і Джоб-центру, де вони пояснювали взагалі можливості і обов'язки біженців із України. І ось про це я хочу вам сьогодні розказати. На рахунок JobTurbo висновки людей і компаній. Насамперед, я хочу сказати, там 3-4 рази на день були, по 3-4 компанії можна було приєднуватися в залежності від ваших побажань. Наприклад, там була Макдональдс, Ікея, був Deutsche Bahn, Deutsche Bank, була якась компанія по медичному устаткуванню, були ляй-фірми, була компанія, яка це не міжнародна, а яка має багато салонів краси по Німеччині і також пропонувала свої послуги в плані того, як найняти українця і які взагалі requirements, як то кажуть, requirements. Я тут напишу, я не знаю, як українською. Конференція проходила німецькою мовою, у деякі компанії також впровадили перекладача, також можна було дізнатися інформацію і українською мовою. А також була ще Amazon компанія. Досить різні компанії, досить різні умови інтеграції, влаштування на роботу. І хочу сказати, не так дуже багато людей і було на цій конференції, саме біженців там з України, а також були деякі біженці із Сирії. І то, не знаю, мені якось не дуже це сподобалось. Тобто у нас в Німеччині більше мільйона, а на конференції було там, не знаю, в одній компанії 100, в одній компанії там 40. На конференції в одній компанії, там не пам'ятаю, які Може, чи ляйфірма якась, було взагалі 5 людей. Що то таке? <laughs> Люди, давайте більше дізнаватися про те, що Німеччина нам може запропонувати. Але я була на конференції Deutsche Bank, і там мене найбільше вразило то, наскільки багато кваліфікованих українців приїхало до Німеччини. І Deutsche Bank, і інші компанії пропонують людям з досвідом, з кваліфікацією пройти Ausbildung, підтягнути свою мову, і вони готові брати людей на роботу. Так, звичайно, мінімальний рівень знання мови в більшості компаній не на складській позиції – це рівень B2. Але, наприклад, на Amazon можна взагалі без знання німецької мови, там вам співбесіду проведуть і українською, але там і зарплата інша. І ще, наприклад, що мене порадувало, це ляйфірми. Ляйфірма – це посередник між роботодавцем і майбутнім співробітником, тобто ти звертаєшся в ляйфірму, ляйфірма тобі вже шукає роботу. І за це вона отримує процент, ну, типу, від твоєї зарплати, але їй платить компанія. Було дві ляйфірми, на які мені вдалося потрапити на протязі цієї конференції, і що одна, що інша дуже класно дали надію, що не все так погано і можна працювати на нормальних роботах. Ці ляйфірми можуть вам знайти і Ausbildung, ці ляйфірми взагалі повністю підлаштовуються під ваше резюме. Так, треба знати або німецьку, або англійську не нижче рівня B1, і тоді з вами вже почнуть працювати. Вони навіть вам допомагають у підтвердженні вашого диплому, якщо є така необхідність. Тобто вони все можуть для вас зробити, але мінус є все ж таки, через ляйфірму ви будете отримувати трохи менше заробіток, ніж, наприклад, якби ви знайшли роботу самостійно. Так, звичайно, були такі компанії, які пропонували ось, там, не знаєш німецьку, не знаєш англійську, давай приходь до нас. Але умови дійсно погані. Я була дуже вражена, що в Макдональдсі такі погані умови, там працювати, здається, чи по 6, чи по 7 годин, але ти можеш працювати і вночі, а вночі там тільки доплата, здається, 15%, і взагалі твоя ставка 12 євро 70 центів за годину. Ну, то найменше, що взагалі пропонували, навіть в Blume 2000, якщо знаєте, це мережа квіткових магазинів, то там, здається, чи 15, чи 16 євро. Навіть на Амазоні там теж від 16 євро, здається, заробітна плата. І що ще хотіла вам розказати, ще вже про Job Center. Я була на конференції JobCenter Dortmund, і вони дуже класно все пояснили. Ви можете звернутися до Джоб-центру за будь-якою підтримкою. Так, через те, що зараз дуже багато біженців, дуже багато людей є клієнтами джоб-центру, джоб-центр не в змозі для кожного шукати роботу. Хоча і початкова функція джоб-центру якраз пошук роботи, от, щоб інтегрувати людину наново або <laughs> першочергово на робочий ринок Німеччини. Взагалі на джоб-центрі стоять не тільки українці чи сирійці, на джоб-центрі стоять і багато німців, не будемо про це забувати. І ось джоб-центр, так, він шукає роботу, ну, є в нього така функція, але через велику кількість людей вона не може вам надати якісь вакансії. Тому що джоб-центр пропонує? Джоб-центр пропонує вам самим вирішити, що ви хочете робити у цьому житті у Німеччині, і прийти до них вже з планом. Джоб-центр допомагає в кар'єрному орієнтуванні. Тобто ви можете взяти, називається AVGS Gutschein, через нього ви, я, напевно, зніму про нього окреме коротке відео, через нього ви можете пройти, так кажучи, зрозуміти взагалі вашу роль на німецькому ринку праці, як ви можете себе реалізувати на німецькому ринку праці. Також через цей сертифікат можна підтягнути свою німецьку мову, там взагалі дуже багато опцій в цьому сертифікаті, тому краще окреме відео. Далі, Джоб-центр може вам надати Ausbildung, Weiterbildung, Umschulung. Про це у мене є окреме відео, ось тут зараз покажеться, тож заходьте, дивіться. І це не маячня, це дійсно так. На самому сайті JobCenter ви теж можете побачити, я скину саме цей Дортмунд, а також німецький повний сайт Arbeitsagentur, це, в принципі, теж JobCenter, де ви можете почитати взагалі, що може вам надати JobCenter Arbeitsagentur в плані вашої реалізації на ринку праці. Тож, то, що там кажуть, що там JobCenter просто хоче вас випхати, щоб ви не отримували виплати, це не так. Джоб-центр і взагалі Німеччина за допомогою цієї програми JobTurbo, вони, звісно, зацікавлені, щоб найбільше людей пішло на роботу і перейшли на інший параграф, там, не знаю, на 18-й Д або там, не знаю, 20-й, але не порушуючи ментальне здоров'я цих людей, тому що потрібні не тільки чорноробочі, а потрібні і кваліфіковані. І українці приїхали кваліфіковані, і Німеччина відкрита до кваліфікованих людей. Просто є якісь requirements, знову ж таки, вибачте, не знаю, як то українською, які ви маєте виконати. Так, першочергово це знання мови B1, B2, і це все надає Німеччина, це все спонсорує Jobcenter. Вам тільки треба прийти до Jobcenter, до свого оператора з конкретним планом дій, і вони вам допоможуть. Також в цій програмі JOB TURBO є закладений такий момент, як допомога самому підприємству. Чому зараз можуть брати українців? Тому що держава, наприклад, якщо ви працювали, ну, як пояснював Deutsche Bank, якщо ви працювали в Україні, наприклад, в Приватбанку, в відділі, не знаю, кредитування, ви в цьому розумієтесь. Але, наприклад, в Німеччині тут трохи інша банківська система, і тому вам треба пройти Ausbildung вже в Deutsche Bank. І ось це, тобто ви будете працювати і вчитися одночасно. І ось це навчання буде платити за ваше навчання 50% держава. Тобто держава зацікавлена, щоб ви інтегрувалися, і вони готові вкладати 50% від вашого, ну, наприклад, там Ausbildung коштує умовно 30 тисяч євро. І ось 15 тисяч євро держава в вас вкладає, а 15 тисяч євро вкладає в вас в компанія. Але ж ви розумієте, якщо ви отримуєте якусь кваліфікацію, тобто ви не йдете там на склад працювати, а ви здобуваєте плюс-мінус якусь кваліфікацію, то у вас і надалі буде більша зарплата, і ви будете робити більше податкових відрахувань. І в цьому і є зацікавленість держави. Чим кваліфікованіша людина, тим вона більше заробляє і тим вона більше платить податків. Ось у чому секрет. Тобто Німеччина не просто тупо хоче позатикати прогалини в робочому ринку, а вона хоче з максимальною користю. Ось такий в мене висновок. Що ви думаєте про це? Якщо у вас є якісь питання, то задавайте мені в коментарях. Також дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові ролики. Як я вже сказала, я публікую і великі ролики, і шорти з додатковою інформацією, тому ставте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і взагалі слідкуйте за оновленнями. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі. Чус!